Визначилися найсильніші. Стали відомі імена переможців Кубку України з класичних шашок 100. Так, найсильніший серед чоловіків Ігор Кірзнер з Запоріжжя тріумфував ще за тур до завершення змагань. Відтак він підтвердив своє звання гросмейстера.
Я выполнил в этом турнире две задачи. Первое, попал в финал Украины, в котором я играл 25 лет подряд. И второе, завоевал для меня новое звание победителя Кубка Украины по международным шашкам среди мужчин.
Більш запеклою за перше місце була боротьба серед жінок, адже за перше місце змагалися дві титуловані спортсменки – Людмила Литвиненко з Запоріжжя та місцева Ольга Балтажи. В підсумку саме господарка стала переможницею турніру. Та спочивати на лаврах довго не доведеться. Незабаром міжнародні старти.
Зараз найближчі плани будуть чемпіонат світу шашок 64 в Санкт-Петербургі, потім в вересні Кубок світу шашок 100. Ну, якраз починає, все тільки починається.
Лише в додатковій партії визначилася і бронзова призерка Кубку України. У ній запорізьку суперницю здолала закарпатська опонентка Сільвія Марковці. Тож дебютні серед дорослих змагання для неї, зізнається, стали більш ніж успішними.
Перший раз в такому турнірі участвувала, завжди участвувала в чемпіонатах України, але в своїй віковій категорії. А тут були і старші, і важче було грати. Досить таки сильний склад суперників був.
Особисто командний Кубок України з шашок завершиться в неділю. На вихідних відбудуться додаткові турніри з швидкої та блискавичної гри. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.